Увага, небезпека! У різних регіонах України фіксують випадки, коли російські шахеди скидуть протитанкові міни ПТМ-3. Про це повідомляють військові аналітики та фахівці з безпеки. Важливо розуміти, що це не нова тактика, але зараз вона стала значно небезпечнішою. Через глибокий сніг міни практично не видно, і саме тому мінування активізувалося. За наявною інформацією, міни можуть знаходитись у безпосередньому місці падіння дрона, на траєкторії його зниження або поруч із уламками, куди зазвичай їдуть служби реагування. Розрахунок простий і цинічний: коли до шахеда під'їжджає авто ДСНС, поліції або просто цивільні, відбувається підрив. ПТМ-3 – це міна, розрахована на техніку, але вибух смертельно небезпечний і для людей, особливо в закритому просторі автомобіля. Саме тому зараз категорично заборонено наближатися до місць падіння БПЛА на авто, навіть якщо здається, що дрон уже відпрацював і просто лежить. Окремо наголошують: не виходьте з машин, не намагайтесь під'їхати ближче подивитись, не торкайтесь уламків, одразу повідомляйте екстрені служби і тримайте дистанцію. Фактично, ворог перетворює місце падіння дрона на мінну пастку, розраховану на допомогу рятувальників і випадкових цивільних. Будьте максимально обережні, це саме той випадок, коли цікавість або поспіх можуть коштувати життя.